Мої вітання усім глядачам та підписникам. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити, дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Пане Тарас, хочу почати нашу розмову із посту в соціальних мережах 30 червня від Мар'яни Безуглої, де вона заявила про те, що подала заяву у ДБР на Сирського. Стверджує, що за наказом головкома її не пускають в підрозділи Збройних сил України у прифронтовій зоні. Ну і каже вона, що це порушення статті 351 Кримінального кодексу, а саме перешкоджання діяльності народного депутата України. Як усе це читати? Чи є тут якийсь політичний підтекст? Чи знову над нашим військовим командуванням починають згущуватися хмари? І, знаєте, тут уже в мережах, знову ж таки, це на рівні якихось пліток, чуток, ширяться такі повідомлення, що, мовляв, Сирського можуть звільнити.
Ну, подивимось, чи справді це так, чи може бути звільнений, хоча, ну, поки що таких я не бачу підстав. Ну, не знаю, це військово повинні все рівно коментувати, наскільки гарний командир Сирський. Ну, принаймні, так от візуально ми таких провалів не бачимо. От якщо і вони були, це були пов'язані з затримками постачання зброї нашій державі і так далі. А так, всередині це знову-таки більше військове питання повинно бути. Ну, а стосовно того, що її кудись не пускають, ну, я думаю, що це військові вирішують, куди пускати і кого не пускати, тим більше народних депутатів. Тому я не вважаю тут особливих там порушень прав пані Мар'яни, тому що є допуски, є військові в даному випадку мають цю владу. Взагалі, якщо почитати закон про, ну, у нас про воєнний стан, взагалі все вирішує у нас Генеральний штаб, мало хто знає. <laughs> Ну, так що так. Тому я не бачу таких підстав і юридичних перспектив саме цієї справи, і саме конкретно по Сирському, якщо і існував якийсь такий наказ.
Ми пам'ятаємо, що попередня така кампанія Безуглої, яка була спрямована проти головкома Залужного, вона якраз закінчилася його звільненням. Але от стосовно головкома Залужного, так, як ви бачите, а чому досі він не виконує свої обов'язки посла у Великій Британії? Чому цей процес так розтягнувся в часі?
Ну, те, що ми чули від Кулеби, що він на навчанні, він навчається.
Ось-ось.
Ну, Залужний, ну, наскільки отак от подивитися, достатньо така, я розумію, ґрунтовна людина, і він серйозно підходить до свого навчання і, скоріш за все, він на навчанні знаходиться. Тому що якщо позиція така вже була, що, ну, в дипломатичній академії, по-моєму, чи десь, те, що, ну, судячи з того, що говорилося, вже все, агреман був підтверджений, він може їхати в будь-який момент.
Свіжі новини ранку сьогоднішнього – це вибори у Франції. Місцевий телеканал французький говорить про те, що національне об'єднання, формальним лідером якого є Марін Ле Пен, воно здобуло перемогу в першому турі парламентських виборів і набрало 33,14% голосів. На другому місці блок лівих партій «Новий народний фронт», ну і політсила Макрона обіймає третю позицію 20,04%. Що ми спостерігали напередодні ввечері? На вулиці Парижа вийшли тисячі людей, там були зіткнення навіть з поліцією, довелося поліціянтам застосовувати водомети. Як ви бачите ситуацію наразі у Франції? Чи можливий, знаєте, чи можлива велика політична криза зараз у результаті того, що відбувається? І як це може позначитися на наших відносинах із Францією?
Ну, давайте по Парижу. Париж якраз це єдине фактично місто, де вони взагалі не мають жодної підтримки, якщо подивитися на електоральну карту, тому не дивна така реакція, але по всій країні є. Це перша теза. Теза друга. Там двотурова система мажоритарка. І судячи з того, що вони там заявили, там партія Макрона і там ліві, що давайте будемо об'єднувати зусилля, щоб їх не пропустити. Тому я думаю, що там може бути змінитися ситуація. Це друга теза. Третя. <clears throat> Ну, дивіться, я не думаю, що щось поміняється сильно по Україні. Чому? Тому що, ну, сама Ле Пен з самого початку вторгнення широкомасштабного вторгнення, жодного, ще раз підкреслюю, жодного слова не сказала на підтримку Росії, тому що це відверта така токсична тема. І зрозуміло чому. Раз. Друге, багато чого змінилося за цей час у Франції. По-перше, є вже, я думаю, що французи усвідомили, що є велика небезпека атаки на НАТО, наприклад, в країнах Балтії це на Швецію. Це означає, що французькі війська повинні будуть брати участь у цьому. Я думаю, що там немає бажаючих великих для того, щоб відсилати війська, щоб гинули французи, відповідно, краще допомагати Україні. Це четверта позиція. П'ята позиція. Після того, як французи виперли з Нігеру, у них там, я думаю, можуть бути питання виникне з сировинною базою для їхньої промисловості атомної. А в Україні ж є великі поклади в дійсності урану, не тільки в Кіровоградській області, є і в Житомирській області, що не розроблено. Я думаю, що Україні є чим зацікавити французів. І я вас запевняю, незалежно від партії, вони будуть діяти як слід.
І тому я б тут особливо так не переживав. Звичайно, що потрібна робота, але це те, що називається, знаєте, рішення прийняте глибинною державою французькою, що, скоріш за все, незалежно від того, хто там буде, вони будуть підтримувати Україну, тим більше і право це співзвучно з правою порядком денним, що Франція повинна бути там першою і так далі, перехоплювати лідерство. Тому я не очікую якихось великих змін.
Чи очікуєте ви якихось електоральних змін до другого туру, до 7 липня, чи щось він змінить? Тому що зараз багато матеріалів з'являється про, от знову ж таки я вам ставила питання про політичну кризу і політичний хаос, в який може зануритися Франція.
Ну, дивіться, я думаю, що це буде занадто таке перебільшення, тому що все ж таки там така достатньо збалансована система, тим більше Макрон нікуди ж не дівся, не подівся. Ну, якщо не зможе, там буде політична криза, ну і зможе розпустити знову парламент. Тому я не вважаю, що, знаєте, там будуть хаос, бої на вулицях і так далі. Чи може бути криза? Ну, стосовно внутрішньо французьких питань, я цього не виключаю. А стосовно зовнішніх питань, я тут не думаю, що ми побачимо якусь зміну риторики і зміну позиції.
Після дебатів, які відбулися в Америці між чинним президентом Джо Байденом та екс-президентом Дональдом Трампом, не вщухають обговорення, а що ж далі, які повороти будуть під час цієї президентської кампанії. Вашингтон Пост навіть вже написав матеріал, де 10 кандидатів від демократів, які б могли кинути виклик Дональду Трампу замість Джо Байдена, вони визначили, перерахували ці 10 цих кандидатів, але судячи з останніх повідомлень, знімати свою кандидатуру з президентських виборів Джо Байден не буде. Як ви бачите те, що зараз відбувається в Америці, як це може позначитися, ось ця гостра політична боротьба на нас і на рішеннях щодо України?
Ну, дивіться, загалом можна сказати, що американський політикум, незалежно від партії, більш-менш визначився щодо України, і навіть республіканці більш жорсткі стосовно допомоги Україні, ну, в бік все ж таки покращення. Це раз, це перше, що ми повинні розуміти. Друге, ми повинні, знаєте, українці повинні мислити абсолютно раціонально і не ганятися за персоналіями. Українці повинні розуміти, що все ж таки і політикумом Сполучених Штатів Америки, і бізнесом керує питання вигоди. Україна повинна стати частиною ВПК Сполучених Штатів Америки. Для цього дозволити експорт нашим експортерам, щоб вони могли входити в коопераційні зв'язки з іноземцями, покращити ситуацію з секретністю підприємств ВПК, бо їх ледь на відкритому доступі можна побачити, де вони знаходяться, забезпечити секретність, в тому числі підприємств, точніше, ввезення на митну територію України через митницю товарів військового та подвійного призначення, для того, щоб не мати ніяких там проблем з цим. Ось, та багато чого, страхування військових ризиків, і тоді, за великим рахунком, українцям буде байдуже, хто там буде президентом. Американські нафтові та збройні корпорації популярно будуть розповідати, що треба робити, чому треба підтримувати Україну. Стосовно Байдена, ну там у Байдена ж не тільки, там більш глибинні в дійсності політичні проблеми. Чого Байдена не хочуть рухати, тому що він така, знаєте, кандидатура, яка об'єднує в дійсності демократичну партію, там, бо там є теж багато течій, які в тому числі виступають проти допомоги Україні, і тому його там і залишають, незважаючи на його стан. Ось, хоча ми бачимо, що більше ніж 70% американців вважають, що Байден вже не спроможний ні на що керувати країною, і це буде проблема. І наступною проблемою Байдена є більше не Трамп, а Роберт Кеннеді, який там буде, скоріш за все, висуватися як незалежний кандидат, який є демократом, набирає приблизно 10%. А ці відсотки можуть бути критичні для Байдена, тим більше, що в Америці ж непрямі вибори. Там можна набрати абсолютну кількість голосів, більше, наприклад, як Хіларі Клінтон на мільйон, але програти вибори, тому що там штати обирають, а не народ фактично, так? І, ну, народ штатів. І, до речі, Кеннеді проти допомоги Україні. Ми теж повинні це розуміти і багато чого іншого. Тому я ж говорю, українці повинні розуміти, що люблять сильних, допомагають сильним. А чим буде крутішим українське ВПК, тим краще буде для України.
Президент Зеленський поспілкувався із колумністкою Філадельфія Інквайр Труді Рубін. Ряд питань вони там обговорювали, і, зокрема, те, що стосується можливості перемовин із Росією. Як це може виглядати? Ми знаємо, що у нас законодавчо закріплено, що неможливо вести перемовини із Путіним. За словами Зеленського, єдиний варіант переговорів – це використання посередників. І він говорить, от наводить приклад, як це було під час обговорення та створення Чорноморського зернового коридору. Як ви гадаєте, наскільки, в принципі, отака схема реалістична? Хто може бути цими посередниками? Це взагалі реально?
Ну, дивіться, я вважаю, те, що говорить Зеленський, це такі дипломатичні прийоми, які пов'язані з тим, що ну ви ж просите від нас якісь там перемовини, ну будуть вам перемовини, так? Але що ви почуєте на цих перемовинах? Що росіяни нічого не хочуть робити <laughs> і продовжувати війну? Ну ми, ну добре, там позустрічаємось. Путін же все сказав. Путін вже висунув неприйнятні умови для Заходу і для України, коли почав вимагати офіційного закріплення анексії, фактично повторення Мюнхена 38-го року, на що ніколи Захід не піде. Далі там і демілітаризація, тобто роззброєння України, Україна теж ніколи на це не піде, і багато чого іншого. Ну і там скасування санкцій і так далі. Тому я вважаю, що це такі, знаєте, реверанси у бік тих, хто там вимагає перемовин. Ну, Україна, ну ви вимагаєте, бачите, вони ж не вміняємо, не можна з ними розмовляти. Давайте більше ресурсів ми роздовбаємо їм енергетику, як це зараз СБУшники роблять, коли вже знищують фактично там і НПЗ, знищують і порти, і багато чого іншого. Тому так оце буде працювати. А далі, знаєте, переходити в іншу перемовну позицію, коли Україна буде диктувати умови. Ну, через посередників, ну добре, там через посередників, але росіяни ж не хочуть посередників, ви ж повинні розуміти. Росіяни хочуть, як Путін сказав, знову таки, а це все його слово, він нікуди не відступить. А Путін же хоче фактично Мюнхенська конференція, він хоче, щоб приїхали великі держави, зафіксували розподіл України, а там США, Китай та європейці, чого ніколи в житті не буде.
Пане Тарас, тобто я правильно розумію, оскільки такі питання досить часто стосовно перемовного треку ставляться нашій владі, чи означає це, що збільшується тиск з боку наших партнерів стосовно цієї теми, чи ні?
Ні, ну вони завжди існували, такий тиск. Ну вони ж говорять, що там перемовини, все інше. Ну, дивіться, після того, як Путін, Україна фактично спровокувала цим самітом миру Путіна на невміняємі заяви, так, то всім було зрозуміло, що ну, з Путіним нема про що говорити. Він висунув завідомо неприйнятні умови. І тут або Україна роздовбає їхню енергетику, коли вони будуть змушені тікати з України, так, або ну по інший спосіб там розмовляти, або нехай там еліти Вирішується питання. Тим більше не виключено, що тиск іде в напрямку, щоб Росія забиралася з території України, тим більше є голосування там мирного плану Зеленського в ООН, який вже було проголосовано, 140 країн проголосували ще минулого року, та багато чого іншого. Тому така от ситуація. Ну, я ще раз говорю, це дипломатичні ігри, які, ну, нічим не закінчиться, а тільки Україна ще раз доведе, що, ну, з росіянами неможливо вести перемовини.
Ви говорите про еліти в Росії. Вони можуть впливати на Путіна?
Ні, зараз поки що не можуть впливати, але за певних обставин, я думаю, що там може там щось погане з Путіним трапитись. Тим більше Пригожинський бунт, він вже нікуди не подівся, він, його наслідки, точніше, показало, що він все ж таки працює, що Путін показав свою слабкість. Тому така ситуація. І чим більше, наприклад, Україна виб'є енергетики російської, особливо яка працює на експорт, тим краще і швидше буде відбуватися процеси Росії.
Угорщина почала головування у Раді ЄС. Триватиме воно із 1 липня, тобто від сьогодні, до 31 грудня. Чим для нас це небезпечно і чи небезпечно? З огляду, знову ж таки, на останню риторику Орбана стосовно Закарпаття.
Ну, дивіться, ну, це трохи інші речі, вони все ж таки там головують, там ротація відбувається раз на півроку, ну, поголовують і підуть. Я не думаю, що там щось суттєво поміняють. Стосовно тих там вимог, це абсолютно неприйнятно для України. З шантажистами не можна так розмовляти. З шантажистами треба розмовляти мовою сили. Перемовини, якщо вони такі вимоги висунули, фактично, це тільки перший ж етап, це ж далі воно ще буде крутити руки далі, <laughs> щоб ви розуміли. Тобто фактично створення сепаратистського анклаву на території України, який дасть старт іншим країнам можливість так само шантажувати Україну, це і румунам, це і болгарам, це і туркам з гагаузами, це і полякам в тому числі. Це фактично федералізація, яку так давно мріяв росіяни. Я думаю, що з угорцями слід розмовляти їхньою ж мовою, яка зрозуміла їхнім партнерам. Ну, по-перше, <clears throat> викинути з території України ОТП-банк для початку. І якщо буде все добре, поміняється думка уряду, то, а вони там інтегровані з цим банком, то можна думати починати їх повертати. Якщо й далі не дійде, ну там же є нафтопровід «Дружба», по якій Орбан отримує дешеву російську нафту. Хто сказав, що нафтопровід справний, так? Що там немає таких неподалених дефектів, які треба ремонтувати, ну десь, може 3, а може 4, а може рік треба ремонтувати. І це буде неможливо експортувати нафту саме по цій гілці. От по Словаччині нормально, а от саме на Угорщину можуть же бути проблеми, можуть же бути проблеми. А далі думайте, тому що на ті умови, які є там, ну це буде самовбивство для держави йти.
Такі заяви Орбана, вони можуть бути продиктовані Кремлем і спровоковані?
Ну, в тому числі, тому що та от така схема, те, що він там просупає, оголосити всі території Закарпаття фактично угорськими, ну це Кремль буде скрізь це використовувати. Ну, через Європу. Ну, наприклад, через болгар, да? Які будуть говорити, а давайте вся Бессарабія – це болгарська взагалі територія. Або румуни, наприклад. Да? Ну, тому, звичайно, що... А взагалі, якщо там прибрати замість Угорщини написати Росія і замість угорської мови російська мова, ви побачите дуже багато чого схожого, те, що нам пропонував Кремль, наприклад, з ЛНР ДНР.
Цікава взагалі історія. От дослідники, ті, хто риторику Орбана ще там кілька десятиліть тому чув, бачать зміну. Тобто людина кардинально змінилася від антипатика путінської політики до фактично його симпатика. Це робота ФСБ?
Та ні, це його політтехнологи спрацювали, вони побачили нішу. Плюс він грає на ресентименти угорців стосовно розпаду королівства Угорщини станом на по Трианонському миру, коли вони втратили 2/3 своєї території, яку вони контролювали. Цей ресентимент досі існує в Угорщині, він активно цим грає.
Ще кілька тем з вами хочу обговорити. Зокрема, президент Зеленський підписав закон про перезавантаження Бюро економічної безпеки. Він необхідний для виконання зобов'язань України перед МВФ. Оцей закон передбачає обов'язкову переатестацію співробітників бюро. Має її проводити комісія, яка буде складатися із 6 людей від нового директора БЕБ і 6 від міжнародних партнерів. Щось це нагадує з аудиторської діяльності навколо Національного антикорупційного бюро. Це матиме якийсь практичний ефект? І взагалі, як ви оцінюєте діяльність Бюро економічної безпеки?
Ну, дивіться, це ще раз показує, що ця система нескінченних реформаторів, які не хочуть закінчення реформ. А чому? Тому що в інтересах так званих цих реформаторів, які отримують гранти, чим гірше, тим краще, так? Тому що тоді вони потрібні. Що воно БЕБ ніколи не запрацювало. Тому що, пам'ятаєте, самі реформатори тут розповідали, ой, зараз БЕБ буде, все добре, одні ті самі обличчя. Це ж логіка їх. Да? Чим гірше, тим краще. Я не вірю, що там щось поміняється. Ось, тому що ми бачимо абсолютно імпотенцію НАБУ Зовнішній аудит, який передбачений нашим законодавством, а потім нам розповідають, що Україна не бореться з корупцією. Ось, ну, треба критично ще ставитись до всіх цих антикорупціонерів, до цієї шобли, яка не налаштована на вирішення проблем. Чому? Тому що якщо почнуться реальне вирішення проблем, вони просто не потрібні будуть. Це вся їхня логіка.
Така вимога Міжнародного валютного фонду у чому полягають тоді? Вони розуміють, що, власне, яка ситуація відбувається насправді?
Така їм все рівно. Це ж вимоги у нас пишуться, знаєте, замість того, щоб боротися реально з корупцією чи скорочувати, наприклад, тіньовий ринок акцизів, треба, знаєте, зараз це перекинути на народ, да, України, збільшувати податки і так далі. МВФ вже байдуже, що там відбувається.
Ну і ще одна цікава новина в розрізі загалом економічної ситуації в нашій країні. Голова комітету з питань соцполітики Галина Третьякова внесла ініціативу, щоб підняти заробітну плату помічникам народних депутатів. Як це все коментувати?
Ну, хочеться, знаєте, підібрати якісь цензурне еквіваленти цьому, знаєте, якось
А помічники зараз потрібні народним депутатам? От якщо
не, ну, питання не в тому, що переживуть, що там, скільки там, 90 тисяч отримали, ну що, офігели? Тут півтори.
88 400, а хочуть до 132 підняти.
Нічого, переживуть, переживуть. Скоротити взагалі зарплати, наприклад, можна було цим наглядовим радам, всім цим незрозумілим хто. Коли нам говорили, що це наглядові ради, це люди з репутацією і так далі. Яка це люди з репутацією? Якісь банкірчики, інвестбанкірчики сидять, не гребують брати гроші в країні, яка обливається кров'ю, які вони з репутацією, немає у них ніякої репутації. Скоротити їм виплати, передати цим, якщо так хочуть, переживають за депутатів. Це хоча краще всім треба скоротити зарплату, а то державний апарат знахабнів всі ці реформатори. Вони чомусь думають, що війна їх не стосується. Країна обливається кров'ю. Діти збирають, я вон бачив, там сліпі діти збирають воїнам. Дівчата, вон, я бачу, ріжуть собі там по 10-12 років, ріжуть волосся, щоб здати, щоб якусь копійчину передати. Пенсіонери по 50 гривень скидаються на армію. А це просто жирна шобла сидить і тут починає розповідати, що їм мало платять. Ну, пані просто знахабніли.
Ну,
Просто знахабніли поряд з цими реформаторами, кучкою, які взагалі нічого не хочуть робити.
пане Тарасе, щиро дякую вам за, як завжди, цікаву розмову і дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого обговорення на стрімі.
Дякую.
До наступних зустрічей. Бережіть себе.